Просто в шоці від наших менеджерів. Кожного дня вони мені кажуть, що у нас є новинка. І сьогодні у нас є в наявності новинка, наш Tiguan, 25 рік. Щоб ви розуміли, тут вже є перше ПДВ. Кузов весь цілий, без підкрасів, без підфарбовування, без нічого. 10 тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун. І зараз я вам покажу, який він всередині, бо всередині він вже не такий, як колись був. І так, в даному автомобілі ми вже маємо шкіряний перфорований салон та панораму. Ось дивіться, як вона легко відкривається та закривається. Так як автомобіль новий, 2025 року, тут вбудовані вже всі необхідні асистенти, про які вам детальніше розповість наш менеджер. А зараз я вам просто покажу в салоні, що у вас знаходиться під рукою. Це мультифункціональне шкіряне кермо з підігрівом, з круїз-контролем, Harman Kardon. Цей автомобіль має комплектацію Elegance.
Хочеш, тобі покажу?
Що?
Спрись.
Ну, сперлась.
На цього кайфують всі дівчата.
Це що?
Це масаж.
О, <laughs> кстати, дуже прикольно так спину б'є.
Кайфуй.
Все, я закриваю двері. Коротше, і в цьому автомобілі є дуже класний масаж. Тому, якщо ви хочете їхати з комфортом, якщо ви довго їдете в дорозі, масаж вам такий сподобається точно. І як завжди, цей автомобіль у нас в наявності за
47 500. Але можна його взяти значно дешевше. 50% на 3 роки по 38 тисяч гривень щомісячно.
Супер. Беремо на заміточку і купуємо цей автомобіль.